Згодом, через якийсь час, накопичуючи цю тривогу, наша психіка така: окей, напруга все ж таки велика, тривога накопичується, витримувати цю напругу складно. Як з нею тепер обійтись? Що з нею робити? І тоді приходить на таку на допомогу до нас симптоми якісь нашого життя. І тут починається гортання стрічки TikTok, тут починається переїдання, тут починається селфхарм, тобто самопошкодження, і таке буває. Тут починається така постійна невпевненість, е, намагання контролювати надмірно навколишній світ, можливо, якась надмірна ревнивість, соціальна тривожність, в мене нічого не вийде, нічого не вдасться, я ніякий, я нічого не вмію і так далі. Тут же з'являються якісь страхи про те, що я помру, про те, що з моєю дитиною щось станеться, про те, що розіб'ється літак, страх там Д Т П, страх залишитися бідним.